Сили оборони України невпинно намагаються зміцнювати свої позиції, в тому числі завдяки підтримці міжнародних партнерів, які постачають сучасне озброєння. Водночас українські інженери та конструктори активно працюють над створенням власних зразків зброї та техніки, щоб забезпечити З С У високоякісним обладнанням вітчизняного виробництва. У цьому матеріалі ми розповімо про новітні розробки українських зброярів, які допомагають нашим захисникам протистояти ворогу на фронті. Ці зразки техніки та озброєння демонструють інноваційний потенціал України та її здатність адаптуватися до викликів сучасної війни. Однією з ключових розробок української оборонної промисловості є самохідний сто двадцятиміліметровий міномет «Смерека», створений компанією «Українська бронетехніка» на базі броньовика «Варта». Ця система була представлена у дві тисячі двадцятому році як відповідь на потребу З С У у мобільних артилерійських установках. «Смерека» оснащена автоматизованою системою розгортання та складання, що дозволяє швидко приводити міномет у бойову готовність. Завдяки системі автоматичного наведення, яка керується через джойстик, оператор може точно спрямовувати вогонь по цілях. У броньовику передбачено спеціальний відсік для зберігання боєприпасів, що забезпечує швидке перезаряджання та безперервність стрільби. На момент повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році «Смерека» проходила випробування. На жаль, публічної інформації про її серійне виробництво чи бойове застосування поки що немає. Українські конструктори зазначають, що в умовах позиційної війни, яка характеризується статичними лініями фронту, один самохідний міномет може бути менш ефективним, ніж кілька стаціонарних сто двадцятиміліметрових мінометів. Серед новітніх розробок української оборонної промисловості особливе місце займає броньований автомобіль «Інгуар-три», створений компанією «Інгуар». Ця машина є представником нового покоління тактичних бронемашин із модульною конструкцією, що дозволяє швидко адаптувати її до різних завдань – від десантного транспорту до носія важкого озброєння чи пікапа для спеціальних операцій. «Інгуар-три» оснащений комбінованим бронюванням, яке складається з алюмінієвих плит і керамічних вставок. Така конструкція забезпечує захист від бронебійних куль калібру сім шістдесят два і уламків сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів на відстані шістдесяти метрів. Протимінний захист дозволяє витримувати підрив фугасної міни з еквівалентом вісім кілограмів тротилу.
Модульна бронекапсула, розділена на передню та задню частини, полегшує ремонт і заміну пошкоджених елементів. Наразі Інгуар три завершив заводські випробування та готується до державних тестів і серійного виробництва. У разі успішного проходження всіх етапів ця машина може стати основою для створення цілого сімейства тактичних бронемашин для Зе Се У. Одним із яскравих прикладів української бронетехніки є бронеавтомобіль «Варта-Редут», який серед військових отримав неофіційну назву «Крокодил» через свій агресивний вигляд і потужні характеристики. Ця машина була вперше представлена широкій публіці ще у дві тисячі шістнадцятому році на міжнародній виставці «Зброя та безпека» в Києві. Тоді вона привернула увагу фахівців завдяки своїм унікальним конструктивним рішенням. Проте після дебюту згадували нечасто, аж поки у дві тисячі двадцять третьому році ці броньовики не почали активно використовуватися Збройними силами України на передовій та здобули більш серійного виробництва. Розробником «Варта-Редут» є компанія «Українська бронетехніка», відома своїми бронеавтомобілями серії «Варта». Ймовірно, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році підприємство відновило або значно розширило виробництво цієї моделі, адаптувавши її до потреб сучасного бою. «Варта-Редут» створений на базі шасі вантажного автомобіля ЗІЛ сто тридцять один, що забезпечує йому високу прохідність і надійність навіть у складних умовах. Завдяки шестиколісній конструкції броньовик виглядає як справжній гігант, нагадуючи важку вантажівку. Основною перевагою «Варта-Редут» є його захист. Кабіна, десантний відсік і двигун мають протикульовий захист класу Пе Зе Ес А чотири, який здатен витримувати влучання куль калібру сім шістдесят два міліметри. Особливу увагу конструктори приділили протимінному захисту. Бронекапсула ефективно розсіює енергію вибуху, що значно підвищує шанси екіпажу вижити під час підриву на міні. У десантному відділенні розміщено дванадцять сидінь для бійців, а для швидкої евакуації передбачено шість відкидних люків у даху. Комфорт екіпажу забезпечують системи кондиціонування, обігріву та витяжки порохових газів, що дозволяє тривалий час працювати в закритому просторі. «Варта-Редут» став незамінним для виконання різноманітних завдань – від транспортування особового складу до евакуації поранених і підтримки наступальних операцій. Цей броньовик є прикладом того, як українська промисловість здатна створювати техніку, що відповідає стандартам сучасної війни.
Ще одним вражаючим досягненням українських інженерів є модернізація радянського зенітного ракетного комплексу С двісті, який було адаптовано для виконання нових завдань. Цей комплекс був розроблений ще у шістдесятих роках для знищення повітряних цілей на великих відстанях. Однак зараз він отримав друге життя завдяки зусиллям українських фахівців. Вони перетворили протиповітряну ракету класу «Земля-повітря» на балістичну ракету класу «Земля-Земля», що дозволило З С У завдавати ударів по наземних цілях на території ворога. Модернізація С двісті була надзвичайно складним завданням, яке вимагало заміни багатьох компонентів і глибокого переосмислення конструкції ракети. Українські інженери не лише адаптували її до нових умов, але й значно збільшили дальність ураження. Якщо раніше С двісті використовувався для знищення літаків і гелікоптерів на відстані до трьохсот кілометрів, то в балістичній версії ракета здатна вражати цілі на значно більших відстанях, що робить її ефективною проти стратегічно важливих об'єктів ворога. Яскравим прикладом успішного застосування модернізованого С двісті стало знищення російського бомбардувальника Ту двадцять два М три у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, про що повідомила британська розвідка. Це був перший випадок, коли З С У вдалося знищити літак такого типу з початку повномасштабного вторгнення. Крім того, за даними британських експертів, саме модернізована ракета С двісті, ймовірно, була використана для ураження російського літака далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ці успіхи підтверджують високу ефективність української модернізації та її значення для оборони країни. Український кулемет К М сім шістдесят два, розроблений заводом «Маяк», є вдосконаленою версією радянського кулемета П К М. Ця зброя калібру сім цілих шістдесят два міліметри призначена для знищення живої сили противника, його вогневих позицій, а також для ураження низьколітаючих повітряних цілей, таких як дрони чи гелікоптери. Конструктори «Маяка» суттєво модернізували П К М, усунувши низку недоліків. Наприклад, було ліквідовано обертання ствола, що підвищило точність стрільби. Новий полум'ягасник став ефективнішим, а рукоятка перезаряджання та потиличник прикладу отримали ергономічніший дизайн. Крім того, кришка ствольної коробки була посилена поздовжніми ребрами жорсткості, що підвищило надійність зброї в екстремальних умовах. К М може використовувати стандартні трасуючі бронебійно-запалювальні кулі, а також набої підвищеної пробивності. Вага кулемета становить дев'ять кілограмів, а прицільна дальність стрільби сягає одного з половиною кілометра.
Зброя сумісна зі стрічками на сто, двісті або двісті п'ятдесят набоїв і може оснащуватися нічним прицілом, що робить її ідеальною для підрозділів спеціального призначення. Також існує танкова версія ка ем сімдесят два, яка встановлюється на бронетехніку. Цей кулемет став важливим елементом озброєння української піхоти, забезпечуючи високу вогневу міць і надійність у бойових умовах. Дрони – це окрема гордість України. Наш ударний дрон «Булава» – це відповідь ворожому ланцету. Він дебютував на виставці в Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році і одразу привернув увагу. А дрон «Бобер» – цей красень із дальністю вісімсот кілометрів став справжньою грозою ворожих нафтопереробних заводів. А ще є дрони «Рубака», наші аналоги шахедів. Вони вже серійно виробляються і дають жару окупантам. Великі коптери «Найтшот», «Вампір» і «Баба Яга» – це справжні привиди для ворога. Їх бояться настільки, що окупанти влаштовують окремі полювання саме на ці дрони. А ще є розвідувальний дрон «Шарк». Він уже тривалий час на озброєнні Зе Се У і допомагає бачити ворога наскрізь. Безпілотник «Сокіл триста». Цей ударний дрон розроблений ка бе «Луч». Здатен нести високоточні ракети та вражати цілі на відстані до тисячі кілометрів. Він оснащений сучасними системами наведення і може використовуватися для знищення бронетехніки, командних пунктів і складів ворога. Українська оборонна промисловість демонструє вражаючу здатність до модернізації та створювати сучасну зброю і техніку, які відповідають потребам Збройних сил України. Від броньованих машин до модернізованих ракет і снайперських гвинтівок. Кожна розробка є результатом наполегливої праці українських інженерів. Ці зразки не лише допомагають нашим захисникам протистояти ворогу, але й доводять, що Україна здатна бути самодостатньою у сфері оборонних технологій. Друзі, якщо цей матеріал і це відео вам сподобалося, то обов'язково підтримайте український контент. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на цей канал. Також діліться з друзями та підтримуйте Зе Се У. Разом ми наближаємо перемогу. Хай щастить і до нових зустрічей!